Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про торгову стратегію. Е, Це відео, думаю, буде дуже корисно для новачків, тому що на початку всі плутають торгову стратегію від звичайних сетапів. Тобто торгова стратегія в себе вміщує дуже багато змінних, а сетап він вміщує переважно змінні, які стосуються саме формування ціни на графіку. Тобто це все не це торговий сетап, це є частинка торгової стратегії. Але все решта це має бути доповнення, за рахунок якого цей саме торговий сетап він і буде працювати. Е, Тому ми будемо починати. Найперше, з чого формується торгова стратегія, це з інструментів. Тобто ви не маєте торгувати все підряд. Звісно, на початку ви будете дивитися, що вам краще подобається, що вам більше подобається, що у вас краще виходить торгувати. Але основне, ви маєте звернути увагу там на три активи. Тобто три активи це більш ніж достатньо. Саме образно, у мене актив це євро, у мене актив це золото і гір сорок. Тобто у мене є валютка, у мене є метал і в мене є індекси. І плюс-мінус я до них вже звик, і по них можу, по них зробив деякий бектест і все. Тому що, ну, в ідеалі у вас має бути по кожному активу бектест проведений, але бектест це вже ви маєте проводити вже після формування торгової стратегії. Тому що якщо ви проведете просто бектест, ви будете там рандомно клацати, відкривати, закривати позиції, ви не будете правильно знаходити якийсь баланс між ними і правильно розуміти логіку, чому ви там відкрили, чому ви там закрили. І не буде елементарно навіть статистики. Е, Тому ми починаємо завжди з інструмента. Ми підбираємо під себе інструмент. Ми просто, наприклад, ми, ну, на початку ви не будете знати, як інструмент, як він вам подобається, чи не подобається, чи зручно працювати, чи він більш маніпулятивний, чи менш маніпулятивний і тому подібне. Тому ми можемо вибрати базу. Це євро, це, наприклад, там фунт, е, золото, ну і гір сорок індекси, але індекси на початку я б не радив, тому що, ну, до них треба звикати. Е, Далі наступне у нас буде, це у нас буде O T T. O T T – це Optimal Trade Time, що буде просто розшифрування. Що це означає? Це час, коли в нас будуть відкриватись і закриватись позиції. Тут поправлю себе. У мене позиції відкриваються от саме в T T з десятої по п'яту вечора, але з дванадцятої по чотирнадцяту я позиції не відкриваю, тому що це ланч період, і тоді ринок може малювати гарні моделі, але зачасту на бектесті у мене йдуть ресвіпи. Тому ланч на даний момент є скіпою, поки я не, там не проведу бектест, наприклад. Якщо я буду бачити, що в ланч малюються гарні позиції, я просто візьму місяць, де я замітив саме цю закономірність, відбектещую і буду дивитися, чи мені підходить ланч, чи не підходить. Тому образно, у мене по євро ланч закритий, а по золоту ланч відкритий. Тобто я на золото можу ланч відкривати. В ланч можу золото відкривати, трошки запутався. Тому це все залежить від вашого бектесту, від того, по якій стратегії ви торгуєте, по яких сетапах ви торгуєте і тому подібне.
Тому у мене ось так. І, наприклад, сімнадцята нуль нуль – це час, після якого е, позиції я вже не відкриваю. І також є виключення. Тобто золото – це те саме виключення, тому що золото можна відкривати і в Азію, воно дає гарні позиції, і, наприклад, після O T T, там, наприклад, до години там, сьомої в мене стоїть. У мене сьома година вечора – це вже все. Це вже позиції взагалі ніякі не відкриваються. Я спокійно можу вже проводити там час вечором, чи продовжувати завершувати якісь робочі моменти, чи просто вже відпочивати. Тому друге правило – це O T T. Ми маємо зрозуміти, коли для нас оптимальний час. Тому що більшість, наприклад, торгують франкфуртську сесію, для мене вона чисто інформативна. Я вже починаю працювати з Лондона. Далі в нас ідуть таймфрейми. Таймфрейми, тобто аналіз, який ми робимо, коли сідаємо за графік, він має бути на певних таймфреймах. Образно, у мене є три ключових таймфрейми. Це один день, чотири години і одна година. Один день, чотири години я аналізую загальний напрямок і контекст. Тобто я плюс-мінус розумію, куди ринок рухається в загальному, так, в старшому таймфреймі, в старших зонах, і вже від цього відштовхуюсь. На одногодинному таймфреймі я дивлюсь за сесіями. Тобто я дивлюсь, яка поведінка була в Азії, яка поведінка зараз йде в Лондон, якщо я, наприклад, буду торгувати вже в Нью-Йорк, тому що Лондон не дає набрати нормальну позицію. Це все вже відбувається на одногодинному таймфреймі, тому що ну, я торгую інтрадей, я торгую кожного дня, і для мене це один з найважливіших. Просто старші таймфрейми допомагають мені в розумінні, куди пріоритетніше буде відкрити позицію, тому що ну, в трейдингу це, це все ймовірності. Ви маєте побудувати якусь статистику для того, щоб розуміти, наприклад, що ви зробили аналіз на одноденному, на чотиригодинному, у вас плюс-мінус малюються лонги, і на одногодинному я просто маю знайти зону пої, від якої я буду набирати лонга. Або, наприклад, навіть на тому самому чотиригодинному я можу знайти цю зону пої. Просто це все з часом, ви до цього звикнете і ви будете розуміти, як це будується. І три п'ятнадцять, наприклад, три хвилинка, п'ять хвилинка, п'ятнадцять хвилинка – це саме вхід в позицію. Я просто відкриваю вхід в позицію, шукаю для себе модель і все. Тобто цей таймфрейм, оці три, три таймфрейми молодших ел те еф, три, п'ять і п'ятнадцять хвилин, це чисто для того, щоб відкрити позицію і заховати свій стоп і тому подібне. Тому третій пункт ми заповнюємо – це таймфрейми. Далі в нас ідуть сетапи. Ось це, що на початку всі складають, там шукають один час три ем, шукають там чотири години п'ятнадцять хвилин, або Азія Low, Азія High. Це все ми маємо вже просто вкладати в торгову стратегію, тому що у нас має бути і інструмент, який працює по даних сетапах, і час, коли ми будемо працювати, і таймфрейми, на яких це працюється. І далі вже йдуть самі сетапи. Тобто є динамічні сетапи і є статичні сетапи. В прикладі динаміки ми просто дивимося за ринком, це вже більш наглядність. Це вже коли ти дивишся, що, наприклад, ситуація, до прикладу, Франкфурт знімає там, наприклад, Азію, або Франкфурт знімає якусь ліквідність, після чого формує там модель, і в Лондон просто вже буде підтримувати цю модель, і тоді я можу набирати позицію. Тобто я не буду чекати ресвіпа Франка для того, щоб набрати позицію в Лондон. Тому що, ну, зазвичай я так і роблю. Якщо в мене Франкфурт не дає моделі, а просто, наприклад, знімає якусь ліквідність і проторговується нижче точки взлому, то я вже буду чекати в Лондон якесь зняття і просто буду набиратись там від фракталів і тому подібне. Також це все пройде з часом, але ви маєте розуміти, динаміка — це коли ти прям береш в моменті. Тобто ти розумієш, що ціна от прям малює щось динамічне, ти підбираєш цю позицію і далі стоп або тейк. І є статичні, це коли в тебе йдуть незмінні фактори для входу. Наприклад, один час тренд, тобто у тебе має бути одногодинний фрактал, трьоххвилинний злом. чотири години п'ятнадцять хвилин, те саме, чотиригодинний фрактал, п'ятнадцятихвилинний злом структури. Азія low, Азія high, те саме, зняття верху, тобто хаю або лою Азії, після чого злом структури або інвертація, і також під позицію. Тобто є статика, є динаміка. Статику ви самі для себе складаєте, динаміку ви вже дивитесь самі по поведінці самого ринку. З цим ми також розібралися, це четвертий етап збору торгової стратегії. П'ятий етап, один з найголовніших, виділимо його, це ризик менеджмент. Тому що при гарному ризик менеджменту дуже важко злити аккаунт, це має бути прямо lose streak. У мене нещодавно це було, тому що, ну, коли от не працює нічого, а це все за рахунок того, що, де, що, наприклад, ти торгуєш три інструменти на одному аккаунті і тому подібне. Тому ризик на угоду, це ризик менеджмент, це основне. В ризик менеджмент в мене входить ризик на одну угоду і ризик на один торговий день. Давайте до прикладу. Ризик на одну угоду в мене йде статичний один відсоток, і ризик на один торговий день в мене йде, до прикладу, там три відсотки. Це все ми зараз розберемо в зразку. І за рахунок цього я просто контролюю свої збитки. Тому що в трейдингу все, що ви можете контролювати, все, що вам просто доступно в контролі, це лише ваші збитки. Профіт ви контролювати не можете, тому що не факт, що ціна дійде, не дійде, а збиток ви завжди можете контролювати, тому що цим треба користуватися. Далі шосте — це в нас правила. Тобто у вас мають бути правила, які ви маєте просто пам'ятати, коли сідаєте за чарт. Якщо образно, якщо контекст незрозумілий, не відкриваю угоди. Тобто, якщо я сів і дивлюсь, ну просто немає від чого набратись, я не розумію, де зараз ціна, в якому вона напрямку, де вона взагалі, наприклад, відносно старшого таймфрейму, я просто буду скіпати. Ну, не потрібно. В трейдингу треба навчитись скіпати. І тоді набагато більше буде буста в самому розвитку. І далі, наприклад, відчув емоції, stop trading. Якщо я відчуваю, що в мене йде або тільт, або навпаки ейфорія, то краще зупинитись, тому що, ну, це до нічого доброго не, не призведе, повірте. І останнє — це торговий журнал. Це взагалі це основне, з чого має починатись ваш шлях. Ви маєте спочатку скласти торговий журнал, як для бектесту, так само торговий журнал і для основних угод. Після чого вже заповнювати його. І тепер ми перейдемо саме до Notion і як буде виглядати торгова стратегія в Notion. Так, відкриваємо. У нас є е, основний журнал, у нас є backtest журнал, у нас є торгова стратегія, яка тут розділена, і в нас є сетапи. Це все, це все тільки зразок. Ви можете просто заходити, дивитися. Я його також залишу під відео. Так, наприклад, починаємо з Т С. У нас є план на день. Дивимося часто новини на Forex Factory. Починаємо дивитись графік на H T F через T D A, визначаємо контекст, наприклад, один день. Ми маємо зрозуміти. Тобто T D A – це top-down аналіз. Ми починаємо з старшого таймфрейму до йдемо до меншого таймфрейму. Ми визначаємо контекст один день. Далі позначаємо денні цілі, точки P O I та інвалідацію контексту. Тобто таймфрейм один день, чотири години. І далі робимо аналіз сесії, наприклад, D P та цілі сесії, таймфрейм одногодинний. Тобто старший таймфрейм один день, чотири години я е, дивлюсь, як пошук точки P O I, по пошук також старших цілей, куди плюс-мінус ціна може рухатись. Наприклад, чи є відкриті діапазони і тому подібне. На L T F, на одногодинному таймфреймі, він в порівнянні з цим це вже йде менший таймфрейм. А на ньому я вже шукаю якісь локальні цілі, тобто не глобальні, тому що на одноденному таймфреймі ми шукаємо глобальні цілі, ми дивимося, куди ціна може направитись. А на одногодинному таймфреймі ми дивимося, які найближчі цілі для того, щоб набрати позицію в середині дня. Далі, якщо є утворений, наприклад, order flow на одній годині, позначаємо початок, точку А, і логічний кінець точкою Б. У разі зміни контексту, тобто коли в нас пішла інвалідація певних зон, ми робимо просто новий аналіз. Далі типи зони, з якими я працюю, це імбаланс F V G, рівні ліквідності і рівні з попередніх сесій. Тобто там low, low чи high попередньої сесії, чи це може бути, наприклад, там нью-йоркська сесія минулого дня, чи це може бути, наприклад, сесія Азії і тому подібне. Тому якось так. Це саме план на день. Далі починаємо ризик. У мене також ризик розділений на дві категорії: є челендж, є live аккаунт. Давайте почнемо з челенджа. У мене ризик на один трейд один відсоток, максимальний daily loss три відсотки, мінімальний R R один і вісім, і далі у мене є вкладка типу підняття ризику. Коли це використовується? Якщо челендж пройдений на п'ятдесят відсотків, я підвищую ризик на позицію до півтора відсотка. Цей ризик е, діє до закриття фази або до відкату проходження в ноль. Пояснюємо, якщо ми пройшли челендж на п'ятдесят відсотків, тобто якщо у нас є аккаунт на сто тисяч і ми закрили профіту п'ять тисяч, тоді я піднімаю просто ризик до півтора відсотка. Якщо я закриваю челендж, все круто, все класно. Я там його закриваю орієнтовно, можу закрити там за одну угоду з, наприклад, там, з три-три з половиною R, до прикладу. Або, наприклад, я можу відкатити його вниз. Ну, вниз, щоб відкатати, мені також треба три угоди зловити підряд зі стопом. Тобто, коли я відкачую його в нуль, я назад приймаю ризик один відсоток. Якщо я його закриваю, то все, в мене ризик на другу фазу, або якщо з одна фазка, то ризик на live далі переростає в один відсоток. І live аккаунт. В лайві я ризик не піднімаю, але навпаки, у мене є down ризик. Ризик на одну угоду один відсоток, максимальний daily loss три відсотки, хоча хочеться скоротити вже до двох відсотків, але ринок поки ще чуть-чуть може давати, може давати прям resweep. Там, наприклад, сесія Лондон відкрив позицію, тобі дають resweep. Ти, наприклад, входиш в позицію, тобі дають ще один resweep. І тебе вже є вихід, або входити в третю позицію і закривати день, або пропустити. Ну, в даний момент я можу війти в позицію. Тобто ще поки для себе не прийняв рішення для того, щоб зменшувати ризик. Е, мінімальний R R один і вісім, і в мене йде зниження ризику. Якщо live в просадці більше, ніж чотири відсотки, ризик на угоду я беру нуль цілих п'ять десятих відсотка, поки не виведу його в нуль. Тобто, якщо в мене на аккаунті мінус чотири відсотки, тобто шість відсотків у мене залишилось до злиття лайву, то я буду працювати з, е, саме з ризиком нуль цілих п'ять десятих, допоки я не витягну його в нуль. Е, чи це буде впливати якось на дистанції? Скоріше ні, тому що я буду використовувати статичний ризик. Тобто я не буду змінювати його, поки я не виведу його в нуль. Якщо я вивів в нуль, я далі починаю працювати з одним відсотком ризику. І все. Е, тому е, якось так. І мінімальний вивід на виплату — це плюс три відсотки. Тобто, якщо в мене там два відсотки, я все ж буду дивитись, буду старатись там дотягнути до трьох відсотків. Якщо в мене там буде чотири відсотки або п'ять відсотків, тоді я, ну, просто перестаю торгувати або до першого стопа. Ну, коли в мене є три відсотки, і я розумію, що в мене виплата, ну, через два дні чи через три дні, то я краще не буду набирати позиції, заберу саме цих три відсотки і все. І спокійно закрию собі тих два тижні або, наприклад, там місяць. Далі йдуть у нас правила. Образно, це старі правила, але це просто зразок. У мене прописано O T T з десятої до дванадцятої і з чотирнадцятої до сімнадцятої, про те, що ми говорили, Optimal Trade Time. Після чого в мене йдуть пари, це євро, була японська єна, я її поки викину, тому що вона не працює так, як вона працювала раніше саме для мене. У мене є золото і гір сорок. Тобто ось так. І дивіться, у мене там м, по євро і по гір сорок O T T схожий, а по золоту у мене він відрізняється. Зараз взагалі він вже там до дев'ятнадцятої нуль нуль. І далі загальні правила в мене йдуть. Якщо контекст ринку незрозумілий, ми пропускаємо сесію. В понеділок дозволяється брати одну позицію на нуль цілих п'ять десятих ризику. Тобто я провів свій аналіз і зрозумів, що в мене в понеділок більше стопів, ніж тейків. Тому я краще в понеділок буду зменшувати ризик. І все. Відкриття позицій, де сформувалась модель в розріз сесій, це груба помилка.
Відкриття позицій в нову сесію в P O I, яка сформувалася в попередню сесію без підтвердження, також груба помилка. Тобто, якщо в нас в Лондоні утворився е, одногодинний F V G, я не буду від нього набиратись образно ліміткою. Я в ньому вже буду дивитись на якусь маніпуляцію, на якийсь злом структури на L T F для того, щоб набратись. Тому що, ну, це має бути підтвердження, так як у нас був розрив двох сесій. Ми не знаємо, як ця сесія буде реагувати на попередню сесію. Е, тільки визначені цілі на H T F і L T F. Решту інформації ми отримаємо протягом дня. Не більше трьох позицій в день, і то одна позиція по одному активу в одну сесію. Другий набір тієї самої позиції в ту саму сесію доступний тільки після ресвіпу і формування моделі. Далі, відкриття позицій в ланч по валюті заборонено, навіть якщо був ресвіп. Тобто, якщо мені там перед ланчем, там, наприклад, або навіть в ланч я відкрив позицію в Лондон, мені в ланч дали ресвіп, сформували модель, я це пропускаю. Ну, я не ризикую так. Коли ціна дійшла до один і п'ять R та закріпилась на п'ять M, або до зони F T A та утворила три M Market Structure Shift, угоду перекладаємо без збиток. Тобто, якщо ціна образно доходить півтора відсотка і закріпляється на п'ять хвилинки, півтора R R, ну півтора відсотка, я буду так, у мене один статичний відсоток. У мене просто, наприклад, коли я відкрив угоду, я собі визначаю рівні, де півтора відсотка і де зона F T A. Якщо ціна закріпляється там, і, наприклад, на п'ять M, або, наприклад, дійшла до зони F T A, і я бачу, що проти мене вже утворився якийсь е, злом структури на L T F, і я ціну перевожу в беззбиток, тому що це може сигналізувати про те, що є реакція на зону, і ми будемо рухати вже до мого стопа. Тому краще себе так страхувати. А, звісно, на дистанції там беззбиток він може зіграти трошки погано місцями, тому що, ну, не, він не прям такий критичний, як здається. Навпаки, він може деколи зберегти позиції, деколи, да, може там вибити по беззбитку, піти до тейку. Але, ну, ми маємо розуміти, або ми ризикуємо, або ми не ризикуємо. Тобто ви маєте самі приймати рішення за себе. Далі таргетом має служити ліквідні сесії, фрактали одногодинні і вище, початок F V G, там одна година або чотири години. Тобто я не торгую там на full fill F V G або на п'ятдесят відсотків. Ні, для мене але прям основний таргет це буде е, Open F V G. Тобто перший вхід в зону F V G це буде мій таргет. Тому що я не знаю, яка буде реакція, чи буде реакція взагалі. Можливо, ми можемо пролитись і вище, чи нижче F V G. Але, ну, краще я закриюсь на відкритті F V G і все, спокійно закрию графік і буду робити свої справи далі. Далі, торг... новини не торгуємо на лайв. За десять хвилин до новин закриваємо угоду вручну. Е, чому на лайві? Тому що на челенджі я новини можу взяти, але для цього є певні умови, які тут не прописані. Тобто, якщо ціна в мене буде біля точки входу, а стоп буде дуже близько, образно, я краще закрию цю угоду, тому що, ну, на новин, на новинах дуже великий спред. Але образно, якщо у мене ціна вже пройшла один R або півтора відсотка R на челенджі, то я, ну, звісно, краще, що поставлю стоп без збиток, тому що, ну, це має бути дуже великий спред, дуже великий сквіз якийсь, для того, щоб мене винесло там більше, ніж я очікую.
І тому при таких умовах я буду торгувати в новини, тому що вони дозволені. Але це має бути прям умови, коли ціна прийшла там більше, ніж нуль цілих п'ять десятих R, в ідеалі це один R. У мене є запас стопа дуже великий. І я просто стоп привів без збиток, новини прийшли, все. Я можу, наприклад, навіть стоп пізніше викинути. Але якщо ціна вже дуже низько, то краще стоп тримати без збитку, тому що новини можуть розвернути в будь-який момент. Далі, якщо на live плюс шість відсотків, позиція набирається тільки до першого стопа. Е, тобто для того, щоб було сформованих повноцінних п'ять відсотків. Я навіть, якщо нам, наприклад, шість відсотків на лайві, можна там набрати на нуль цілих п'ять десятих відсотка угоду вже. Для того, щоб е, там покрити якусь комісію і тому подібне. Е, До двадцять другої години всі позиції мають бути закриті або перенесені в беззбиток. Можна отримати тільки на свінгових аккаунтах позиції. Е, наразі е, я інколи переношу позиції, але також за певних правил. Е, я не можу переносити позицію, коли ціна в мінусі. Я краще закриваюсь, тому що може бути геп, може бути відкриття позиції, і це може дуже погано повпливати. Наприклад, так як само, як взяти піпси, то про це треба не забувати, тому що там е, daily loss і взагалі е, ваш стан аккаунту формується в першій годині вечора, в першій, першій годині ночі. Якщо образно у вас на аккаунті було плюс сім відсотків і ви переносите через ніч, то знайте, що на вашому аккаунті та ціна зафіксується. І якщо ціна просідає вниз, відкатується образно до плюс два відсотки, у вас вже daily loss. Хоча по факту позиція ще не закрита, але daily loss вам вже гарантований. Це все правила проп-фірм, і про них треба пам'ятати. І далі, телефон не використовую для відкриття позиції аналізу тільки для перенесення стопа без збиток. Тобто, якщо я десь в дорозі, і в мене, наприклад, там позиція, не знаю, я щось хочу собі проаналізувати, або не, за, не біля комп'ютера, я телефон не використовую. Я краще скіпну день і все, тому що з телефона, ну, для мене мало інформації. Я можу відкрити з телефону позицію, коли я біля самої робочої своєї площадки, можна так назвати, біля комп'ютера. Просто відкрити для зручності тим, що я дивлюсь в монітор і відкриваю собі просто з телефона, нажму кнопку Buy або кнопку Sell, і все. Тобто у мене вже все виставлено, я лише дивлюсь, у мене підтвердилося все, я просто відкрив і все. Тобто от так я можу з телефона відкрити. А в решті випадків тільки для перенесення стопа без збиток. Тому по правилах ми пройшлися. Далі у нас є проп-аккаунт. Тут також в цій таблиці. Тобто є купівля пропа, є сума, за яку купився проп, є це самий аккаунт, на яку скільки яка до, допустима маржа. І далі, наприклад, коли він вилетів. Наприклад, на першій фазі ви провалили, чи, наприклад, там вже злили його після лайву.
Далі йдуть виплати, наприклад, тут триста доларів, тут, наприклад, тисяча сто доларів. І дивитесь профіт вже, який йде ось на дистанції. Тобто, скільки ви вже плюс-мінус заробляєте з цього. Тому це також залишу, тут все доволі просто. Далі у нас йде вже сетапи. Сетапи також. Сетапи тут формують статистику, у нас є winrate, у нас є середній R R і, наприклад, backtest також. Ви просто можете тут просто скопіювати сетап і під себе змінити. Далі у нас йде торговий журнал. В торговому, в торговому журналі, що у нас внесено? У нас внесено, наприклад, золото. Образно відкриваємо. І у нас тут є, у нас є контекст, який розписаний, наприклад, контекст один день, чотири години. Один день, одна година. Тобто один день, чотири години, одна година. У нас є контекст full long. Якщо ми відкриємо там, ми будемо бачити, що у нас іде лонговий контекст, у нас є там відкриті таргети в даних зонах і все. І ми будемо до них працювати. І так само тут, наприклад, закрилось воно в take, але в дуже легкий take. Тому я тут вже розписую три хвилини, п'ятнадцять хвилин і одна година саме результат. У нас тут є сесія, у нас є контекст. Це можна видалити, в принципі, тому що я це видалив, так як в мене вже тут, я його переніс сюди. У мене є позиція long-short, у мене є сетап, у мене є модель для входу, тобто трьоххвилинна, наприклад, там, не знаю, інвертація, чи shift, чи B P R, чи, наприклад, shift п'ятнадцять хвилин і тому подібне. У мене є чи продовження, чи реверс, у мене є тригери, наприклад, F V G, H T F, London Low High, попередній день Low High і тому подібне. Тобто це тригери для відкриття угоди, які я використовую. Результат, R R, ризик, профіт, winrate і, звісно, вже інформація додаткова. Якщо там, наприклад, образно ми зайдемо в... Це, я думаю, це все зрозуміло. Далі у мене йде на дистанції, тобто у мене просто чарт закритий, але він буде виглядати саме е, в тому ключі, що буде показувати, як ви працюєте на дистанції. Якщо ми візьмемо мій основний журнал, перейдемо сюди і виберемо дистанцію, то видно ось так. У вас буде, наприклад, тут є місяці якісь гірші, там є місяці якісь е, кращі і тому подібне. Далі backtest журнал схожий, просто він був більш такий стриманіший. Тому що тут я прям не все розписав, тут також сетапи, все те саме майже. Модель для входу, логіка, яка була, і все, позиції і тому подібне. Тут ви можете просто це все змінити. Е, Далі переходимо сюди. Е, В принципі, у мене тут є tools, це прям такі додаткові, інф, додаткова інформація. Тут є по контексту, у нас є по T D A, по цьому всьому. Є entry моделі. Тобто тут саме розуміння entry моделі, які я використовую. І, наприклад, у нас там є, не знаю, displacement, що таке ліквідність, F V G, I F V G, top-down аналіз. І все. Тому тут ми так і розділили і торгову стратегію, і трошки Notion шаблонів. Notion шаблон я залишу під відео, і думаю, можливо, комусь він буде корисний для початку, для того, щоб використовувати.
Тому в кінці ми підбиваємо підсумок, який що торгова стратегія — це не торговий сетап. Торгова стратегія — це прям все. Сюди входить і торговий і сетап, сюди входить і час, сюди входить і пари, які ми торгуємо, абсолютно все. Тому правильно складайте торгові стратегії. Переходимо, можемо переходити в Discord. В принципі, там у нас є вся додаткова інформація, там є безкоштовне навчання. І можемо переходити в Telegram. Ці всі посилання я залишу під відео. Тому якось так. І до нових зустрічей.